Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми презентуємо вам мангал-трансформер на 8 шампурів з воронованої сталі Prometeo 8 VBS від торгової марки ELEYUS. Завдяки ретельно продуманій конструкції мангал складається в формі чемодану, в який вкладаються шампури, ніжки складаються впритул до корпусу мангала, а сам мангал вкладається в зручну сумку. Таким чином, ви ніколи не загубите якусь частину мангала і щоразу не потрібно буде згадувати, в якій послідовності мангал складати та розкладати. Всі деталі і ніжки мангала склепані. Мангал виготовлений з гарячо катаної сталі товщиною 2 мм, котра забезпечує стійкість металу до деформації під дією високих температур. Мангал оброблено за допомогою технології воронування, що забезпечує приємний естетичний вигляд та захищає сталь від іржі. Технологія полягає в тому, що металеві поверхні, ретельно відшліфовані і очищені від жиру і бруду, занурюють у ванни з спеціально підготовленим розжареним масляним розчином та піддають впливу високих температур. Мангал оснащений центральною великою ручкою та двома додатковими бічними ручками. Також в сумці є спеціальний проріз для центральної ручки. Відстань між шампурами не 40, а 60 мм, що не обмежить вас у виборі розміру шматків м'яса. Форма шампура і засічки під них зроблені таким чином, щоб максимально зручно і ефективно обертати шампур навколо своєї осі, що забезпечує рівномірне прожарювання м'яса. Також передбачено три додаткових насічки на боках мангала для шампурів більшої довжини. Мангал комплектується сумкою з щільного і якісного матеріалу з вирізом для зовнішньої ручки, шампурами 8 штук з харчової нержавіючої сталі марки AISI 304 товщиною 1,5 мм, що завдяки своїй V-подібній формі не прогинаються під вагою м'яса, на відміну від простих плоских шампурів. Також мангал може використовуватись як зручний столик.